Всім привіт! З вами «Дитячий світ» – програма про цікавих і талановитих дітей Черкаської області. Для нашої країни зараз нелегкий час, тож ми повинні допомагати один одному. Саме так і зробили учні Канівської гімназії імені Івана Франка, влаштувавши для школярів із Лисичанська Луганської області теплий прийом та яскравий концерт. Українські вишиванки, традиційний хліб та сіль, вітальне слово і подарунки, створені власними руками. Саме так зустрічали канівчани своїх друзів-школярів зі сходу нашої країни. Колись їхня школа зазнала руйнувань під час збройних протистоянь, а Канівська гімназія долучилася до допомоги з відбудовування навчального закладу. Тому юні лисичанці приїхали познайомитися та подякувати за це. А учні гімназії підготували сюрпризи – красиві браслети зі стрічок жовтого та синього кольору.
Ми дуже раді їх бачити на канівській землі і раді вітати і раді вітати за те, що вони до нас прибули. Патріотизм – це почуття до ближнього.
Вчинки.
А за що ти любиш свою країну?
За те, що дала життя.
Директор навчального закладу розповідає, школярі з нетерпінням чекали дня зустрічі з дітками із Лисичанська.
Зараз Україну сколихнула хвиля, яка глибоко торкається серця кожної людини. І я думаю, що доречним буде, коли ми зустрічатимемо всіх гостей. Сьогодні у нас діти із Лисичанська. Тому я хочу сказати, що цей захід готувався заздалегідь і дуже-дуже велично, з піднесенням, особливо дітей нашої гімназії. Ми готували кожному із них подаруночки. Ми залучили до цієї роботи всі школи Канева. І сьогодні ви побачите справжнє дійство, як можна теплом, любов'ю розтопити отой лід, який, ну, можливо, наноситься дорослими. Гостей зустрічає завжди радо, емоцій дуже багато. Я, мабуть, повинна вам сказати правду, що із сльозами на очах. Тому що мені дуже жаль, що ось така мирна країна, ось така дружня країна, і зараз ми знаходимося у таких стосунках. Мені жаль і за наших дітей, і дуже жалко тих дітей, яким приходиться зараз ось просто відчувати оце горе, біль, бачити кров.
Канівська гімназія імені Івана Франка не лише серйозний навчальний заклад, де вчаться майбутні генії, а й скарбниця талантів, танці, вокал, вишивка, малювання. І це ще не повний список того, що вміють юні канівчани. Поряд із актовою залою ми бачимо виставку робіт учнів, серед яких картини з кави, малюнок на склі, картини вишиті власними руками, ляльки-мотанки та головний символ наступаючого свята Пасхи – писанки. І всю цю красу діти від третього до десятого класу створили власними руками. А для друзів із Лисичанська юні канівчани підготували концертну програму «З Україною в серці».
Іван мріє стати журналістом, а тому йому не байдужа доля нашої країни та події, які тут відбуваються. Сьогодні хлопець – ведучий святкового концерту. Він із радістю розповідає, що мріє, аби швидше настав мир, і він міг відвідати будь-яке місто нашої країни.
Це великий досвід для нас. І я дуже радий, що е, волиняни вибрали саме нашу школу. Любов до батьківщини – це любов до своєї землі, любов до свого ближнього, до того, хто є поряд. Це готовність і прагнення зробити свою країну краще.
Трошки хвилююся, але ну, знаю, що все вийде, добре буде, то в принципі все добре.
Ти будеш танцювати, так? А про що твій танець?
А, я з моїм партнером танцюю танець дубки. Це ну, такий танець більш е, веселий, комедійний такий. Ми ж всі єдині, ми ж повинні е, любити батьківщину, ми повинні всі єднатися, е, бо ми є українці.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я.
Юні лисичанці були приємно здивовані таким теплим прийомом. Діти віком від дев'яти до тринадцяти років з нетерпінням чекали зустрічі з новими друзями з Канева, а подарунки, браслети, не зніматимуть до кінця поїздки.
Мені дуже сподобалось за гостоприємність ліцей, гімназії. Дуже привітно нас привітали, і концерт мені всім дуже сподобався.
Скажи, Сашенька, чому сьогодні важливо, щоб українці єдналися?
Мені здається, щоб над головами людей був мир, тому українці мають єднатися.
Чуєш, любий, як серце кричить, ми стоїм на колінах, благаєм, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Окрім концерту, учні з Лисичанська побували на екскурсії, де дізналися багато цікавих легенд про Канів та про відомих людей, які тут проживали. Школярі кажуть, мріють ще раз повернутися до цього міста, адже воно вразило красою та теплом.
Мне очень нравится в Каневе, здесь очень красивые памятники. Э, Когда мы заезжали в школу, очень красивый был концерт, э, красивые м, растения, ну, дуже красиво. Я б хотіла ще тут побувати, бо мені кажеться, тут дуже з- красиво, цікаво.
Мені дуже сподобалося достопримечательності. Коли ми приїхали у школу, дуже гарно нас привітали, добрі люди і дуже гарно.
Мені дуже сподобалося у Каневі. Тут така гарна атмосфера, чисте повітря, багато лісів. Я дуже полюбляю ліси. Найбільше мені сподобалось те, як нас зустріли у гімназії. Дуже була тепла атмосфера, всі люди такі привітні були.
А от схоже Канів на твоє місто чи відрізняється чимось?
Ну, мені здається, відрізняється. Тут люди такі щирі, вони всі такі красиві, більш, ну, як позитивні.
Нехай негоди та проблеми нашої країни тільки об'єднують юних та творчих дітей України. Канівчани є одним із тих, хто показали приклад того, як потрібно допомагати своїм друзям у складні часи. Ми ж віримо в те, що в Україні неодмінно настане мир, якого ми всі так чекаємо.